В 2017 році на Чернігівщині було розпочато впровадження системи інтелектуального відеоспостереження «Безпечне місто». На той час в єдину мережу було об'єднано більше 220 камер, розміщених в містах та на автошляхах області. Сервери та центр управління було розташовано в головному управлінні Нацполіції, де чергові частини оперативних служб мають можливість миттєво впливати на оперативну обстановку та викликати підрозділи реагування. З того часу багато що змінилось. В програмний комплекс CAMAP, що керує системою, інстальовано штучний інтелект, завдяки якому система може розпізнавати не тільки номер, марку, колір та швидкість авто, а й обличчя людини та звіряти з базами Нацполу для ідентифікації особи.
Сьогодні система «Безпечний регіон» об'єднує 10 областей. Кожен користувач системи може відстежувати авто, ідентифікувати людину онлайн не тільки у своєму населеному пункті, а й в інших областях та районах. Такий кейс в Україні представляє тільки компанія KOBI.